Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми подивимося з вами, що конкретно готує влада, Зеленська влада проти Порошенка. Ви просили, щоб я це таки подивилася, чи готує взагалі щось. Є якийсь тиск, я бачу, якісь перспективи. Тут, скоріше за все, не випускати за кордон, так виглядає, але зараз ми подивимося конкретно, що покажуть карти. Що готує З і Ко проти Порошенка конкретно. Ну, дивіться, по-перше, вони слідкують за ним. По-друге, є там детективи в них, які працюють. Так. Ну, ви знаєте, ем, щось пов'язано з його діяльністю, з його грошима. Ось. Чомусь карти ще конкретно не показали. Якісь, ви знаєте, а, таке враження, що тут дрібні якісь скандали. Чи дійсно вони мають щось проти Порошенка, що от вони можуть його посадити в тюрму? Так, тут є щось. От карта перша випадає, що щось вони мають. Але це щось таке, знаєте, як якийсь козир, як якась запальничка. Ось, чи дійсно це щось серйозне? Ну, от уже йде ем, вісім кубків, це не серйозно. Ні, не мають. Це, знаєте, скажу відверто, по цій карті якийсь запал, так, і пшик зразу. Це коли сірник упустити у воду. Тобто, я не бачу поки що нічого серйозного. І маніпуляції, бачите? Тобто, кидають багато грошей. Ось. Ця карта а, може говорити, вони просто йому ускладнюють життя. Просто, ну, дивіться, Порошенко допомагає армії. Порошенко робить дуже багато на міжнародному а, рівні, так, за кордоном. А, він дипломат, він справжній політик. А, вони йому, ускладнюючи, ускладнюють становище України. Ось так. А тут пшик. Конкретний пшик. Ще раз перепитую, чи можуть вони посадити Порошенка?
Так або ні? Ну, тут уже на двоє бабка гадає. Ні, не можуть. Ні, не можуть. Залякати можуть. Ось, е, тут, знаєте, що б вони не придумали, оця карта говорить, шанс вийти. Вийти. Скоріше за все, ні. Ні. Вони не нарили на нього нічого. В них немає нічого. Отут ні одна карта не показує, що дійсно вони щось на нього мають. Не мають вони на нього нічого. Ось якось так. Тобто все, що розповсюджується, це і ПСО, це російська, в першу чергу, російська пропаганда. Ось, Порошенко і плюс Залужний теж, це вороги номер один на одній вагі. Залужного вони прикрутили, а це вже інша справа, чи, чи надовго, чи не надовго. Ось, а Порошенка вони не можуть прикрутити. Ось так. Якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!